Вітаю всіх на своєму каналі. І в цьому відео ми з вами будемо говорити про цікавий літній виріб. Ви вже побачили і на фото, і в коротенькому відео, як цей літній топ виглядає. Сьогодні не буде ні схем, ні викройок, бо, дівчата, у мене всього 10 хвилин для того, щоб відзняти цю інструкцію, і цей топ їде з Машею додому. Тож я буду всі заміри робити прямо в відео, щоб швиденько-швиденько вам все розказати і показати. В'язала я цей топ з пряжі Alize Bella, це 100% бавовна, в 100 грамах 360 метрів, колір номер 60. У мене було два моточки, і це все, що у мене залишилось. Тут 2 грами, приблизно 6 метрів залишилось. Як же я в'язала цей топ? Я зараз додам фото, яким виробом ми надихнулись. Це Маша знайшла у вільному доступі в інтернеті. Ви бачите, що там бабусини квадрати. Але за той короткий проміжок часу, який у мене був, я не встигла б зв'язати гачком, бо гачком я не дуже легко можу в'язати, для цього потрібен мені час. Тож ми вирішили зв'язати це спицями. І ви бачите, я зараз прям буду рухати свій топ, який я зв'язала, і буду вам показувати. Тож, ми відв'язали 3 квадрати. Ви бачите, ось один квадрат, ось другий квадрат і третій квадрат. У мене спина і передня частина, вони однакові. Я набирала на квадрат 51 петлю, і ви бачите, і я додам схемку Тут всього рапорт складає, мені здається, 4 петлі. Да, так, 4 петлі і 4 ряди. Я, як завжди, в верхньому правому кутку додам схемку. Я набирала 51 петлю і в'язала, перший ряд я пров'язала просто виворітними петлями і починала в'язати візеруночком. Дві лицьові, дві виворітні. В другому ряду я пров'язувала за малюночком, а в третьому ряду я зміщала цей візерунок. В четвертому ряду в'язала за малюночком. І так я в'язала 64 ряди. Закривала звичайним способом. І зараз ми з вами поміряємо, який розмір у мене квадрата вийшов. 19, ну, 18-19, дівчата, ви самі розумієте, що це все ж таки в'язаний виріб, і ми вчора робили фотосесію, тож 19 на 19, десь 18 на 18, 19 на 19. Я відв'язала 6 квадратів і потім почала їх з'єднувати. Я спочатку з'єднала цей квадрат і ось цей, ви бачите напрямок у мене в'язання, бачите, так? І потім я пришила ось цей квадрат. Він іде в іншому напрямку. Тож ці два квадрати йдуть однаково, ви бачите, ось так візеруночок розташовується, а цей квадрат ось в цьому напрямку. Коли у мене були з'єднані три квадрати по спині, три квадрати по передній частині, мені потрібно було з'єднати під пахвою. Я покажу, як я це робила. Перед вами зараз передня частина. Подивіться, ось як це виглядає. Я хотіла стик в стик з'єднати, але дуже великий виріз получається саме під пахвою, і ну, не дуже нам сподобалось. Тож просто отак я наклала передню частину на задню і просто пришила вручну. Ось так виглядає саме боковий шов з однієї і з другої сторони. Коли були готові ці деталі, далі я перейшла до вив'язування плечей. Так, не дуже світло, але сподіваюсь, все ж таки, що вам, зараз сфокусувався і все видно. Для бретелей я набрала 8 петель, 6 петель у мене для візеруночка і 2 петлі кромкові. І ви бачите, так само я в'язала візерунком.
Ширина бретелі зараз ми поміряємо. До обробки, дівчата, я міряю до обробки 3 см, а вже з обробкою 4, ну десь з половиною, десь так. І довжина бретелі 22 см, ви бачите. Коли були готові дві бретелі, то я їх пришила до передньої і до задньої частини от таким чином. Ви бачите, що це вугол квадрата, і я прям підклала бретель і підшила. Може, можна було і по-іншому це пришити, але ми вирішили з Машею зробити саме так. Коли ця робота була зроблена, далі мені потрібно було обв'язати. І я почала обв'язку саме з верхньої частини. Спочатку я обв'язала під пахвою і цю сторону бретелі. Ви бачите, обв'язувала я одним рядом, один рядочок гачком, стовпчик без накиду. І ви бачите, що саме ось тут один рядочок. А далі по бретелі я пров'язала два рядки стовпчик без накиду і один ряд рачим кроком. Тож зі сторони пахви ось так виглядає обв'язка. Ідемо далі. Так само обв'язана і друга половина. А коли я почала обв'язувати саме там, де виріз горловини, і внутрішню сторону бретелі, то тут у мене обв'язано два ряди стовпчик без накиду і один ряд рачим кроком. Дуже гарно виглядає. Охайно, мені дуже подобається. Далі я почала обв'язку низа виробу. Тут я пров'язала, давайте я трошки ближче вам зараз покажу. По низу виробу я пров'язала один рядочок стовпчики без накиду. Потім один рядочок мені потрібно було сформувати ось ці дірки, для того, щоб потім кріпити бахрому сюди. Я в'язала, дівчата, зараз спробую пригадати. Другий ряд, мені потрібно було піднятись, я пров'язала 5 повітряних петель, воздушні петлі, дівчата, повітряні петлі. Давайте я буду називати воздушні петлі, бо я не знаю, як це українською. Потім переведу і додам, як це в перекладі. Давайте я вам намалюю Я намалюю цю схемку, як я обв'язувала низ виробу. Це буде краще, бо розказати мені складно. Дівчата, бо гачком я практично не в'яжу, тож я краще намалюю і додам вам в верхньому кутку. Коли низ виробу був обв'язаний, нам потрібно було виконати саме бахрому, прив'язати. Як ми це робили? Для виконання кожної китиці ми відрізали нитку 2 метри, метр 40 сантиметрів. Ми наматували її на дитячу маленьку, цю нитку ми наматували на маленьку дитячу книжечку, розрізали і потім кріпили ось в кожну дірочку. Ми згинали її навпіл, цю ниточку, і у нас в готовому вже виробі сама ця кисть, 13 десь сантиметрів. Дівчата, на що потрібно звернути увагу, коли я обв'язувала виріб? Коли я обв'язувала саме по кромковим петлям, для того, щоб однаково, бо коли ви обв'язуєте, в одному випадку у вас кромкові петлі, а в іншому випадку, наприклад, ось тут петлі, які ми закрили, ви бачите, да, напрямок в'язання саме по закритих петлях. І ось тут по закритих петлях це буде 51 петля. А саме так, як у мене 64 ряди, то по кромковим петлям це в половину менше. Тож, коли я обв'язку робила по кромковим петлям, от брала дві кромкові петлі. Спочатку я гачок проколювала під одну кромкову петлю. Потім наступна петля, я витягала її, коли обв'язувала, трошки нижче на ряд. І третя петля в кромкову, наступну кромкову петлю. Тож із двох кромкових петель я вив'язувала три петлі. А коли я обв'язку робила саме там, де я просто закривала ряд, то там у мене приблизно 38 петель по обв'язці. Тож я вже коригувала так, щоб у мене було приблизно 38 петель. Я просто якусь петлю пропускала. Скажу чесно, цей виріб мені дався непросто. Бо коли Маша приїхала 2 тижні тому і запропонувала зв'язати, я розуміла, що виріб начебто і не складний, але я не в'яжу дуже швидко. І онуці потрібно, ну, увагу дати ту, яку я рік не бачила онуку. І Дуже швидко я намагалась в'язати, дуже швидко. І вночі, і вчора вже ми дов'язували бахрому, цю чіпляли разом з Машею, бо я б так би зовсім не встигла. І фотосесію потрібно було зробити. Мені дуже хотілося вам показати, бо цей виріб, він достойний вашої уваги. Коли я буду монтувати, це дуже коротенько я вам розказала, коли я буду монтувати відео, якщо я щось пригадаю, що я вам тут зараз не розказала, то я обов'язково це додам в описі під відео. Якщо у вас будуть якісь запитання, то обов'язково питайте, я вам розкажу все. В принципі, дівчата, це все, що я так швиденько, коротенько хотіла вам розказати. Підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання, мені дуже буде приємно. Підтримайте це відео лайком. І, в принципі, все. До нових зустрічей.